Поки в мирних переговорах затишшя, давайте разом спробуємо підбити проміжні підсумки. Отже, перше. Пауза в переговорах пов'язана з очікуванням від росіян проєкту меморандуму з умовами, як каже Дональд Трамп, на які люди можуть погодитися. Ну, малоймовірно, що росіяни впишуть туди щось принципово нове. Ми ж з вами добре знаємо і пам'ятаємо, про що вони тоді просили в Стамбулі у дві тисячі двадцять другому році. Якщо цього разу вимоги будуть меншими, то це буде означати, що вони визнають, за ці три роки вони зазнавали поразки. Але за деталями, які публікував Блумберг, пам'ятаю, їх читав, видно, що Путін навпаки впевнений у своїй перемозі. Отже, поступок очікувати не варто. Ні, вони теоретично, звичайно, можливі, але це дуже мало ймовірно. Друге. За три місяці адміністрація Трампа дещо змінила свій підхід. Передусім, Сполучені Штати краще розібралися в усіх нюансах війни і в тому, як пов'язані Росія, Україна і Європа. Раніше Трамп був переконаний, війну почали через е, страх розширення НАТО. Звідси і заяви про двадцять чотири години. Мовляв, достатньо пообіцяти Путіну, що Україна в НАТО не вступить, і все відразу закінчиться. двадцять чотири години для цього достатньо. Тепер у Вашингтоні розуміють ситуацію набагато глибше. За три місяці після інавгурації вони дізналися багато і достатньо багато, щоб більше нічого, нічого не обіцяти. Ніхто в адміністрації вже зараз не говорить про строки, про якісь терміни, бо головним є бажання вийти з процесу без шкоди для себе. Проте США не можуть просто взяти і піти, і причина не лише в зовнішній політиці. Остання соціологія Harvard Caps показує, що шістдесят один відсоток американців, включно з більшістю республіканців, підтримують продовження допомоги нашій державі, Україні. Вони підтримують надання нам зброї, запровадження санкцій проти Російської Федерації. В Сенаті вже зібрали вісімдесят один голос за законопроєкт про п'ятсот відсотків мита на імпорт з країн, які купують російську нафту. Тобто підтримка України – це позиція і виборців, і обох партій. Сюди можна додати ще реакцію Європейського Союзу на зупинення постачання зброї. Пам'ятаєте, коротко це було, а також на поступки від Сполучених Штатів Америки. Тому хоч Трамп і хотів би припинити займатися цією війною, повністю вийти зі справи йому буде, очевидно, непросто. Ймовірно, він просто знизить пріоритет українського питання. Як під час своєї першої каденції, так було колись, коли він був вперше в Білому домі. Третє. В переговорах адміністрація Трампа керується логікою. Якщо війна не має свого логічного військового вирішення, то її потрібно завершувати переговорами. Але оскільки силою примусити Путіна до переговорів не виходить, то його просто намагаються якось задобрити, вмовити, а вмовляти і погрожувати одночасно неможливо. Тому всі сильні слова, які виголошував колись Байден, зараз з лексикону зникли. Вон американці більше не голосують за засудження Росії.
Навіть сенатор Рубіо, який раніше був таким яструбом, називав Путіна злочинцем, цього тижня не відповів на п'ять прямих запитань про це. Ну, тепер він вже не сенатор, на вищій посаді. Замість тиску США запропонували Путіну стільки пряників, скільки він не отримає навіть після захоплення Києва. Але це не спрацювало. Трамп же вже визнав, Путін не хоче миру, він хоче продовження війни. Це, звичайно, посилює бажання адміністрації США згорнути свою участь і перекласти всю цю відповідальність і всі ці дії на Європу. Наразі Штати продовжують постачати зброю, бо цю зброю затвердили ще при Байдені, і, між іншим, її загальний обсяг навіть більший, ніж він був в минулому двадцять четвертому році. Штати продовжують надавати розвіддані і не скасовують жодного санкційного пакету. Навіть навпаки, Трамп їх продовжив. Але вийти повністю безболісно от поки що не виходить. Четверте. Європа теж змінилася. Коли кажуть, що Європа прокидається, йдеться про те, що вона нарешті зрозуміла. Захист – це її відповідальність. Росія була, є і залишиться загрозою. Сподіватися на інших досить ризиковано, всі це побачили. Останні події у Балтійському морі, спроба Естонії затримати російський танкер і відповідь російських ве пе ес тільки це підтвердили. Тож Європа озброюється сама і допомагає Україні. Навіть безрезультатні переговори для неї – спосіб виграти час для нарощування постачань озброєння в Україну, для налагодження самостійних, без участі Сполучених Штатів Америки, зв'язків з іншими партнерами і по НАТО, і для переформатування власних секторів оборони. Зараз європейці наші ключові, наші головні союзники. І всі провідні лідери ЄС це відкрито і прямо заявляють. П'яте. Шанс, що російський меморандум призведе до припинення вогню, до якогось перемир'я чи миру, він мізерний. Все, що ми наразі знаємо, знижує очікування майже до нуля. Важливішим буде розвиток цього переговорного процесу після того. Успіхів теж чекати не варто. Але враховуючи непередбачуваність американської сьогоднішньої політики, навіть припинення війни може настати зовсім неочікувано, як чорний лебідь. У будь-якому разі, наша обороноздатність – це наша відповідальність. Так що, якщо ви дослухали те, що я кажу до кінця, і погоджуєтеся з тим всім, е- знайдіть будь-який фонд чи збір на підтримку військових, навіть якщо не погоджуєтеся, підтримуйте волонтерів, підтримуйте тих, кому довіряєте, і надішліть хоча б десять гривень. Бо війна триває, і наші військові, як і раніше, потребують допомоги. Одне з перших наших завдань кожного з нас – зберігати єдність в країні та підтримувати тих, хто нас захищає. Це Микола Княжицький, мій блог. До зустрічі.